Завод «Техномашстрой» представляє зерновий екструдер Е Г К сто. Обладнання призначене для перетворення зернових кормів у більш зручну і корисну для вживання форму корму домашніх тварин, птиці та риби. Він незамінний у процесі переробки зерна, оскільки екструдоване зерно повністю засвоюється тваринами, що сприятливо позначається на наборі ваги та загальному стані здоров'я тварин. Розглянемо конструкцію детально. Низька станина дозволяє здійснювати легке завантаження сировини в бункер без необхідності підйому мішків із зерном на велику висоту. Екструдер укомплектований містким накопичувальним бункером і віброподавачем, що гарантує оператору безперервну і рівномірну подачу сировини. Регулювання подачі здійснюється зміною зазору між горловиною і лотком, а також зміною ходу ексцентрикового механізму. Надійний ремінний привід не дасть приводу для занепокоєння і не вимагатиме додаткових витрат на обслуговування. Потужність електродвигуна даного агрегату становить одинадцять кіловат. Кожен виріб комплектується пультом керування, який здійснює захист двигуна від перевантажень, дає можливість вмикати реверсивне обертання шнеку та має амперметр для контролю за навантаженням. Також в комплекті з екструдером поставляються опорні елементи для регулювання висоти та гасіння вібрації. Принцип роботи. З основного бункера зерно потрапляє до робочого вузла, де під дією тиску та температури на виході з фільєри за рахунок випаровування вологи отримуємо екструдат. На виході ми бачимо готовий продукт – спінену масу з однорідною пористою структурою. Такий корм добре засвоюється, підвищує продуктивність годівлі та зменшує витрати на комбікорми. В комплектацію екструдера входять дві змінні гайки фільєри – трубочка та паличка. Вони дають змогу формувати вихідний продукт у різних варіантах, залежно від виду тварин, для яких призначений корм. Заміна фільєр виконується просто і швидко, без потреби розбирати весь вузол. В комплекті є і спеціальний різьбовий знімач корпусу. Цей інструмент використовується у випадках, коли екструдер зупинено з залишками сировини всередині, або коли корпус застряг через температурне розширення. Купуючи наші товари, ви отримуєте безпечне обладнання з високою експлуатаційною надійністю і рік гарантії з повною технічною підтримкою. Ми контролюємо виготовлення кожного виробу від заготівельних до складальних операцій. Звертайтесь до нас за номером нашої гарячої лінії, вказаним в описі.